З 28 квітня в школах України, у тому числі і на Буковині, стартує третій етап моніторингу щодо використання української мови в освітньому процесі, який триватиме до 12 травня 2025 року. Його проводять Державна служба якості освіти України та уповноважений із захисту державної мови. Дослідження проводиться з метою оцінки стану функціонування державної мови в освітньому процесі та дозволить виявити, як часто та в яких сферах використовується українська мова в школі, з'ясувати, що впливає на мовні звички учнів та вчителів як у школі, так і поза нею, оцінити, наскільки учні та вчителі хочуть покращити знання української мови, та дізнатися, які є навчальні матеріали та онлайн-ресурси для вивчення української мови. До дослідження залучать учнів, їхніх батьків і вчителів. Вони відповідатимуть на питання про мовне середовище в школі, про те, як часто використовують українську мову поза навчанням і чи є достатньо ресурсів для її вивчення. Після завершення дослідження буде підготовлений звіт із рекомендаціями для органів управління освітою, керівників шкіл та вчителів. Цей звіт допоможе покращити мовну політику в освіті та створити умови для кращого використання української мови у школах.